Вітаємо вас! Сьогодні у нас в студії голова громадської організації Федерація настільного тенісу міста Горішні Плавні Олександр Іванович Стромило. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Знаю, що відбувся традиційний новорічний турнір. Розкажіть нам, будь ласка, про цю спортивну подію.
Ну, у суботу, 3 січня вже цього нового року, у нас відбувся традиційний новорічний турнір, який ми проводимо вже, мабуть, більше 15 років. І ми проводимо його між 1 і 7 січня, і його назва «Новорічний турнір». Турнір цей відбувся у тенісній залі Вищого професійного гірничо-будівельного училища. І дуже багато було у нас тенісистів-аматорів з'їхалося. Ці змагання проводились під егідою громадської організації з настільного тенісу та відділу культури, спорту і туризму нашого міста. Всього у змаганнях прийняли участь 20 спортсменів із різних регіонів України. Це із міста Полтави, Харкова, навіть з Івано-Франківська, Кременчуга, Слов'янська, також з Горішніх Плавнів, з Кременчуцького району, з ОТГ. Половина учасників, які приймали участь, мали високий особистий рейтинг, і через те змагання проходили в інтригуючих таких обставинах. Ну, змагання є змагання, завжди визначається переможець, завжди визначаються ті, які зайняли наступні місця. Ну і в нас переможцем наших суботніх новорічних змагань став Юрков Дмитро. Сам він зараз проживає в місті Горішні Плавні, але переїхали вони сюди із міста Слов'янська. Другим срібним призером змагань став Кіло Сергій. Це неодноразовий переможець таких змагань нашого міста. Він тут проживає, тут працює. І бронзову нагороду виборов Булуй Сергій, який зараз в даний момент проживає у місті Полтава, а взагалі він сам із міста Харкова.
Ну, до п'ятірки кращих також увійшли Гушлевський Олег із міста Олександрія та Кубрак Сергій із міста Полтави. Також було проведено і втішний турнір після змагань, де був зроблений відбір на фінали основний і втішний, був проведений втішний турнір, де також були визначені перші три місця. Взагалі-то тут змагання проводилися за місця із 9 по 20. Ну, також були нагороджені кращі три учасника втішного турніру. Перше місце зайняв Май Тимофій. Він зараз навчається в Івано-Франківську і там грає у настільний теніс. Другим став наш земляк, це Кононенко Вадим, місто Горішні Плавні. І третім був Король Анатолій із міста Кременчука. Ну, от такі змагання ми провели вже у цьому році. А взагалі, якщо підсумувати минулий рік, то було проведено достатню кількість змагань. У нас немає якихось особливих там спонсорів, щоб ми часто проводили змагання. Відділ культури, спорту і туризму нам допомагає із атрибутикою, це медалі, грамоти. Ну, а вже організаційні моменти – це вже за громадською організацією. І були проведені також і новорічний турнір, були проведені змагання з настільного тенісу, де не враховувалися вікові групи до Всесвітнього дня з настільного тенісу, який ми проводимо, який у квітні відзначається 7 квітня. Також були проведені дитячі декілька змагань. Це такі змагання, як до Всесвітнього дня захисту дітей 1 червня. Ми проводили там у двох вікових категоріях, 8 і 12 рік, і 13 і молодші, де в нас теж приїжджали діти в цих вікових категоріях і доволі добре виступали. І наші діти, дехто ходять до мене займатися, я їх треную, вони також зараз виступають на хорошому рівні, ну і займають також уже й призові місця. Також проводилися змагання першості серед загальноосвітніх шкіл міста Горішні Плавні, ось буквально даже біля місяця назад, я вже не пам'ятаю точно число, яке були проведені змагання першості серед шкіл та змагання пліч-опліч, де були визначені також переможці та призери змагань.
Ну, рівень дітей трошки піднявся з настільного тенісу. В нас є у школах стоять тенісні столи, у другій школі тенісний стіл, там трошки діти грають, у шостій школі грають, у п'ятій школі стоять столи, де діти потрошку грають настільний теніс. Ну і, звичайно, хотілося, щоб більше. Зараз <clears throat> у зв'язку з такими подіями, в зв'язку з війною, поменшало, звичайно, і тих дорослих людей, які приходять на тренування. Хоча я хотів би, звичайно, подякувати адміністрації Вищого професійного гірничо-будівельного училища, яка надає приміщення для тренувань, для проведення змагань. І вони настільки комфортні, що коли до нас приїжджають люди із других населених пунктів, які приїжджають перший раз до нас, то вони, звичайно, дуже здивовані, що в нас такий є тенісний зал, тенісні столи. Ну, як на зараз, то вони дуже дорогі. Більше один стіл коштує більше 50 тисяч гривень. Це доволі дорогі столи, на яких грають команди збірної України. Є можливість, у нас таких 6 столів. Всі, хто бажає навчитись грати в настільний теніс, можуть завітати до Вищого професійного гірничо-будівельного училища, зв'язатись там зі мною, і я їм розкажу, як, коли можна прийти і провести тренування з настільного тенісу. Зараз у зв'язку, звичайно, з відключенням світла, ті, що в нас ходять на тренування, є у нас вайбер-групи, де ми викидаємо у ці вайбер-групи час, коли ми проводимо ці тренування, тому що ми підлаштовуємося під світло, тому що зал настільного тенісу, він у нас закрите приміщення, де денного світла немає, потрібно тільки світло таке від ламп. Ну і, звичайно, зараз ставлять станції, акумулятори. Ну, у нас таких коштів немає, у нас спонсорів таких немає, то ми проводимо тоді, коли дають нам світло.
Ну, тобто графік тренувань він такий плаваючий, але все ж таки розкажіть нашим слухачам, як стати спортсменом, гравцем настільний теніс.
Да.
Тобто,
Якщо ви хочете прийти перший раз, у нас, як в громадській організації, є там десяток ракеток, є м'ячики. Ну, це, звичайно, на один-два рази. Далі, якщо вам сподобається, ви, звичайно, купляєте свої ракетки, свої м'ячики і приходите. Там Плата, я теж можу за це сказати, чисто символічна, ви перераховуєте гроші, там 200 гривень у місяць за 12 занять на благодійний фонд училища. Ну, нам потрібно оплатити і світло, потрібно оплатити там воду, ну, звичайно, як комунальні послуги. То заняття відбуваються 3 години для дорослих 3 рази на тиждень. Якщо хочуть прийти діти, 2 рази на тиждень я сам проводжу ці заняття дітям шкільного віку. Заняття повністю безкоштовні, два рази на тиждень, вівторок, четвер. Ну, теж, вони раніше проводили ми з 16 до 18 години. Зараз також ми підлаштовуємося трохи під час, тому що ми залежимо від світла. І через те, якщо ви хочете, ми приходимо, я вас включаю в вайбер-групу і потім викидаю години занять. Для дітей шкільного віку на даний момент 2 дня в тиждень безкоштовні заняття. Є і дітям повністю я видаю м'ячики, ракетки тенісні, вони можуть приходити, повчитися, пограти у теніс.
Якась підготовка фізична потрібна, тому що, я думаю, це як звичайний спорт.
Ну, ні, ну на даний момент нам фізична підготовка не дуже потрібна. Потрібно просто, щоб у вас була, ну, ті, що діти навчаються в школі, вони знають, що це таке. Це основна або підготовча медична група. Із спеціальною медичною групою можуть теж приходити діти, але якщо буде окремо довідка від лікаря, що їм не протипоказані заняття настільним тенісом.
Хто, як не ви, знаєте багато про настільний теніс. Розкажіть, будь ласка, що це за спорт такий взагалі? Чим корисний настільний теніс? Що він дає спортсмену? Що він розвиває? І кому підійде взагалі цей вид спорту?
Ну, цей вид спорту підійде всім. Підійде всім. Зараз в настільному тенісі, ну, домінують, звичайно, китайці, і це не за того, що їх там багато, а із-за того, що вони рухаються, вони самі не дуже великі, і вони рухаються трошки швидше, і там заняття, я що головне хотів сказати, починаються у дітей з 3, 4, 5, 6-річного віку у настільний теніс.
Я багато передивився їхніх відео, де ставлять підставки, діти стоять наполовину підставка біля стола, і вони там починають грати. Далі з віком ці підставки понижуються, поки вже вони повністю не достають грати на звичайному столі. Ну, дуже рано, через що я хочу сказати. І вікового обмеження майже немає. У нас самий старший, хто займався настільним тенісом, ну, він із весни вже не ходить на настільний теніс, ну, ой, у цьому році йому буде 90 років, і ще в прошлому році він ходив і грав у настільний теніс. І грав на такому рівні, це Лисенко Володимир, і грав на такому рівні, що діти, які приходили, займалися, вони дуже дивувалися, коли він казав, вони питали, скільки вам років, а він казав, там 88 чи 89 уже йому було. Діти, звичайно, дуже дивувалися. Зараз у нас теж приходять люди, грають ті, кому за 70 років. Так що вікова категорія не обмежена. Ну і, звичайно, тут основне бажання. Буде бажання прийти пограти у настільний теніс, приходьте. Я ж кажу, я що зможу, покажу, розкажу. У мене теж діти там дехто тренуються, у них виходить в цьому році, коли проводили ми першість міста серед навчальних закладів. У нас перше місце виборов учень із Дмитровки, Стрілець, другим був і учень, який ходить до мене, займається із другої школи, це Скрипка Артем. Третім також із Дмитровки був Татарко Архип. І четверте місце зайняв теж учень, який з першої школи, який у мене в прошлому році ходив, займався. В цьому році він там займається ще карате, не зовсім його виходить з тренуваннями, але тим не менше, він ходив до мене в прошлому році, він зайняв четверте місце, це Ямковенко Євгеній. Так що вони походили там рік, і вони вже, рівень їх піднявся, вони грають. Також ходить до мене, займається там іще дівчинка з другої школи, вона зараз, по-моєму, шостий клас, теж непогано вже грає, в неї вже виходить, вже є деякі результати, теж серед шкіл проводили змагання, то вона перший раз прийняла участь у цих змаганнях. Ну, вже видно, що вона займається трошки професійно, її рухи професійні видно. Буде займатися, то буде також грати в теніс. Ну, що ще можна сказати?
Скільки загалом в нашому місті спортсменів? Ви задоволені цією кількістю? Чи ви б хотіли ще більше тенісистів зібрати навколо себе?
Ну, до війни було дуже багато. Ми проводили кожний місяць внутрішні змагання серед тих, хто ходив на тренування. У нас було десь до 40 чоловік, які ходили, тренувалися, змагалися. Ну, зараз у нас ну, в вайбер-групі десь 17 чоловік, да? Дорослих 17 чоловік. І плюс у мене дітей там 15 чоловік. Ну, це та кількість, які більш-менш ходять регулярно, займаються. Ну, воно ж теж. Хтось на роботі, хтось десь пішов. Ну, тренування у дорослих тричі на тиждень. Ну, завжди там 8-10 чоловік завжди є. Ну, звичайно, хотілося б сказати ще те, що рівень тих, що займаються, у них вищий. І якщо є у людей бажання прийти, пограти, попробувати себе, ну, один раз можна, я там поставлю, покажу, розкажу. А так бажано, щоб ви собі брали напарника, щоб вам було з ким пограти. Тому що ті люди, які приходять, рівень різний. Ну і ви ж розумієте, що не дуже цікаво їм грати з тими, в кого там один рівень, в того другий, того третій рівень. Тобто вони приходять, там між собою грають. Ну, це такі нюанси тут є, звичайно, настільному. Там, де діти приходять, ну там трошки по-другому. Там я їх ставляю, і сильніших ставлю до слабіших, щоб вони підтягували, або ще сильніших до вже тих, що грають, вони грають, або сам я, да, з ними граю, щоб вони росли далі.
Щоб було куди рости.
Ну, от такі.
Але, власне, те, що останній турнір, ось цей новорічний, зібрав спортсменів з усієї України, з різних куточків, вказує на те, що в Горішніх Плавнях настільний теніс розвивається. Правильно?
Ну да, ми проводили до війни, ми проводили всеукраїнські рейтингові змагання. Тобто ми проводили ті змагання, які реєструвалися Федерацією настільного тенісу України і які додавали рейтинг українським учасникам. Потім з війною поменшало в нас змагань, а ці змагання також потребують коштів, там потрібні взноси і в Федерацію настільного тенісу України. Ну, хоча більшість цих учасників, що в нас приймали участь, вони стоять у всеукраїнському рейтингу, вони приймають участь у змаганнях також не тільки в нас, а в змаганнях різного рівня, там у Кременчуку, Полтаві, там в Олександрії, де хороші клуби є. Ми, звісно, співпрацюємо. У нас є групи Групи з усіх цих міст, наприклад, там Світловодська, Олександрії, є хороші групи в Семенівці, хорошо розвит теніс, у Лохвиці, це я маю в виду регіони Полтавщини, у Полтаві. Також співпрацюємо, там і Кривий Ріг є, і, ну, міста по Україні. Нас знають також там, тому що підписано дуже багато на нашу групу цих учасників. Тобто, коли ми викидаємо різні, де проводимо змагання, нас бачать багато людей і можуть приїхати. Ну, а потім іще умови. Знають, які в нас умови, тому що теніс є і в других багатьох регіонах, але умови ті, які в нас є, де в нас столи стоять стандартно, де в нас спеціальне освітлення над столами, освітлення для настільного тенісу. І таких умов дуже багатьох немає. Є просто спортивні зали, там ігрові під баскетбол, там футбол, волейбол, і вони не настільки пристосовані для настільного тенісу. У нас зал іменно пристосований. Потім таке, як душові в нас, прямо є душові кабіни біля тенісного зала. Можна в будь-який час там пограли. Да, ну, це гігієна, зайшли. Ну, а потім умови. Ми стараємось при проведенні змагань там почастувати чаєм, печивом у нас завжди є. Це теж умови треба.
В такій атмосфері хочеться бути.
Да, таке, да, коли така атмосфера, люди приїжджають і їм приємно, і вони з задоволенням їдуть, грають у нас.
Тоді бажаємо вам такого подальшого розвитку і дуже багато тенісистів, які дійсно будуть любити те, що вони роблять, і розвитку матеріально-технічної бази і надалі, щоб взагалі всі хотіли їхати сюди на змагання і взагалі було б за честь тренуватися в вашій залі. Я нагадаю слухачам, що гість нашої студії сьогодні – це голова громадської організації Федерація настільного тенісу міста Горішні Плавні Олександр Стромило. Говорили ми про змагання з настільного тенісу і взагалі про розвиток цього спорту в нашому місті. Дякую вам, що завітали, і бажаємо подальших успіхів.
Я дякую вам, вітаю вас із новорічними святами. Ну і щоб цей 2026 рік став роком перемоги для нас.